Оказывается, в Люксембурге на выходных за проезд платить не нужно.
пять восемьдесят пять евро. Ага. С такими ценами на хлеб, я думаю, вся страна сидит на безглютеновой диете.
Чи кажуть вони правду? Звичайно, що ні. Тому що в цьому влозі я розібралася, що таке Люксембург і як воно насправді виглядає.
Люксембург – маленька, але неймовірно багата країна в самому серці Європи. Вона славиться своїм високим рівнем життя та стабільною економікою. Люксембург – один із засновників Європейського Союзу. Тут розташовані головні європейські інституції. Місто Люксембург – столиця країни, зачаровує своєю архітектурою, яка поєднує середньовічні фортеці та сучасні будівлі. Також тут знаходиться один з найкрасивіших каньйонів Європи. Люксембург – це місце, де історія зустрічається з майбутнім. Шашличний влог.
Ну що, всім доброго раночку. Ми вже в Люксембурзі, в Люксембургу. Коротше, е, зараз наша задача просто вилізти з цієї, я не знаю, як це сказати, просто якоїсь заколдованої калюжі і а, доїхати до центру. Якщо що, то можете взяти два буси, можете в Google Maps просто подивитись, і там все буде.
Ось так приблизно виглядає головний вокзал Фліксбусу Люксембургу. Щоб доїхати до центрального вокзалу, ви можете взяти десятий, двадцять другий або двадцять третій автобуси, або просто спитати Central Railway Station чи ні. Ну і проїхати приблизно вісім хвилин, і ви вже там. До речі, ми так і зробили. І ось сам центр міста.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart. I swear.
Трохи прогулявшись, ми зрозуміли, що хочемо їсти, тому якось так і знайшли ми кафешку зі сніданком за десять євро. В наше замовлення входили апельсиновий сік, будь-який гарячий напій, авокадо, яєчня, бекон, сир та хліб. Достатньо непогано, погодьтеся.
Місця просто хоч конем скакай, це капець, дивіться. А тепер мені потрібно відчинитись. А, це було дуже легко, ладно.
Ну а це, до речі, ціни на нерухомість в самому місті. Ну і як же обійтись без вулиць з люкс-брендами? О, а тут, до речі, ви можете взяти в три рази дорожчі продукти за те біло.
Якщо у мене немає грошей на тури по місту і таксі, і я не хочу ходити, то що обрати? Гарною альтернативою може стати електровелосипед, а також безкоштовний транспорт, але ви мало чого подивитесь, якщо просто будете їздити на метро або в автобусі. На цих станціях можна забронювати один велосипед три години п'ять євро.
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication save relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face.
На жаль, якщо ви туристи такі, як ми, тобто з чемоданами, з усіма цими хернями, з подушками, то, на жаль, до церкви, ну, не можна, напевно, заходити. Тому ми чекаємо до другої години і потім вже їдемо заселятися в наш готель.
Ну а тепер ми переходимо до розслідування проти Орел і Решка.
Зараз я перевіряю міфи або, або хрен знає що, коротше, з Орла і Решки. Е, колись в одному з випусків казала, що тут е, вигідніше випити, ніж хліба купити.
Анфіса Чехова.
Тому зараз ми перевіряємо.
пять восемьдесят пять евро. С такими ценами на хлеб, я думаю, вся страна сидит на безглютеновой диете. О, шампусик. Всего два евро десять центов.
Ось ціни, як ви бачите. Так, ну от, припустимо, п'ять. Саме найдешевше. Окей. три шістдесят дев'ять. Ні, я знайшла ще саме найдешевше. три сорок три. Запам'ятовуємо. І хліб. Коштує два сорок дев'ять і два шістдесят. Підсумок, те, що розказують в Орел і Решка, не завжди правда.
Щоб дістатись цього готелю, нам потрібно було взяти дев'ятий та двадцять дев'ятий автобуси.
Кімната дуже компактна, тут туалет. Далі тут, ну, душова кабіна, можна так сказати. Далі йдемо, тут дзеркало. Тут цілих три ліжка. <laughs> Так. Ну, тут трохи простору робочого, я не знаю, що це таке. І от самі краєвиди. От там от аеропорт.
Ми вже відпочили з мамою трохи так, годинки дві або три. Поїли, все зробили, вже телек подивилися, перевдяглися і зараз йдемо гуляти. І тому, ну що, я вас беру з собою, дивіться далі.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah.
Я один раз катался на Ламборджини, и то пару секунд на капоте.
Ну а далі ми пішли на оглядовий майданчик, який, до речі, був безкоштовним, що мене дуже приємно здивувало. Висота була приблизно сімдесят-вісімдесят метрів і можна було абсолютно все роздивитись.
Зараз ми заходимо в ліфт, щоб е, спускатися вже. <laughs> Щоб спускатися.
Mais ouais, et depuis, euh, je pense que j'ai pas passé une seule journée sans avoir la petite pensée à lui. Je vous jure. Et les gens, il y en a, ils m'ont dit, ah, peut-être que tu la reverras. Je sais pas, j'ai pas trop envie, j'ai pas envie de penser là-dessus, tu vois, parce que je pense que c'est quelque chose d'avancer.
Потім мені кинеш. Іди, іди.
Mais en même temps, euh,
Та не бойся.
А, ну ладно.
Ну ось якось так ми і спустились. Ну а потім нашою метою було залізти на ось той міст.
Коротше, дуже негарні новини. Ми просто врізали кругаля. Ми просто пішли по кругу.
А де ми можемо сюди?
Все, коротше. Зараз будемо шукати, де ми можемо попасти.
І, напевно, через двадцять хвилин наших хождінь по місту ми все ж таки дісталися до того мосту.
Зато мені не спекотно. Так, ну ми доблукалися десь.
Каземати, мабуть. Не знаю.
І от, що ми маємо. Ну, щось, коротше, таке.
Ну а далі ми знову вирішили досліджувати це місто.
Дякую всім за перегляд мого нового влогу, ну а ми скоро з вами вже зустрінемось.